Всім привіт, мене звати Yevhen Klopotenko і це мій YouTube канал. І сьогодні пропоную приготувати такі святкові, святкові пшеничники. Це поєднання м'яса і поєднання пшениці, дуже автентичне для нас. У мене вже виделка, і я готовий їх куштувати, але спочатку давайте їх приготуємо. Отож, пшеничники. Ви знаєте, що я такий адепт, або я та людина, яка питає і намагається зрозуміти, чому українці так пшеницю недооцінюють. Ну, точніше, ми наче ж знаємо, що ми любимо пшеницю. Я думаю, що всі погоджуються з тим, що пшениця у нас в коді ДНК, і точно пшениця – це наше зерно. Ну, а чому ми її не їмо? Чому ми їмо її лише у вигляді борошна або лише кутю? Я не знаю. Тому я не буду здаватися, я буду вам давати рецепти, а ви, можливо, також не будете здаватися і також будете готувати з пшеницею щось. Пшеничники – це як гречаники. Це ти береш по факту зерно, змішуєш з фаршем, і в тебе виходить гарна, прекрасна, поживна, сучасна, класна, крута, хелсі, шмелсі, всі оці слова страва. Тому я просто вам раджу, закликаю вас використовувати пшеницю, бо зараз той період, коли всі будуть їсти кутю, той період, коли всі, всі, всі будуть використовувати щось із куті. А дивно, чому ми її так мало вживаємо. Тому, якщо знаєте чому, пишіть коментарі, бо я не знаю. Що треба робити? Треба набрати води і зварити пшеницю. Закипає вода і в гарячу воду кладемо пшеницю. Я використовую 100 грамів пшениці. Вона трішки закипіла, додаємо. Є різного типу пшениця, одна вариться 20 хвилин, одна вариться годину, тому ця, мабуть, вариться десь хвилин. Подивимось. Одним словом, коли буде готова, тоді буде готова. Як це зрозуміти, скуштували, зрозуміли. Тепер я беру цибулю, нарізаю цибулю. Тут можна часник, але я часник не люблю, якщо чесно, в різного виду виробах, які схожі на котлети. Тому я зразу вмикаю плиту, буду нарізати цибулю і посмажу на олії. І у нас вийде смачна і гарна страва. Так. До речі, гречаники, от я їх люблю, але я їхнього походження не знаю. Можливо, якщо ви коли-небудь чули про гречаники або їли гречаники, і ви знаєте їхнє походження, я був би вам дуже вдячний за цю інформацію, а також пшеничники. До речі, можливо, багато хто із вас подумає, що це моя придумка, але насправді я в багатьох книжках бачив саме назву пшеничники, але рецептури я не бачив. Тому моя фантазія, що пшеничники саме ось такі. Чо. Олія смажила. Шук. Пам. Поки пательня нагрівається, я думаю, що ми можемо процідити пшеницю. Для цього треба взяти сито. Сито. Є сито.
Супер. Цибулю. До пательні нехай цибуля смажиться. Що я беру? Я беру соковитий фарш від нашої ряби, бо соковитий фарш, він соковитий, він дуже подобається мені. І він якраз, знаєте, коли він буває сухий, то тоді вийдуть у вас пшеничники будуть трішки суховатими. А якщо ви використовуєте соковитий, то це те, що нам потрібно, щоб оця соковитість лишилася. Можливо, це тавтологія, я багато разів кажу одну ту саму фразу, але це критично важливо для продукції такого типу. Фарш. Фарш я беру пів кілограма і 100 грамів, власне, пшениці. Що? Сіль, перець і більше ніяких експериментів. Це буде просто гарний і смачний смак. Бо якщо додавати сюди часник, то я проти цього. Додавати зелень, воно буде робити складним смак. Я вважаю, що якщо ти куштуєш або готуєш страву перший раз, то тобі бажано робити так, щоб вона була максимально зрозуміла. А вже другий раз, третій раз, то, звичайно, там вже можна покращувати і робити свої варіації. У мене є цибуля підсмажена аж ось така, дуже засмажена, можна використовувати її, але можна використовувати і просто трішки підсмажена, щоб вона була така, знаєте, ще ледь-ледь хрумка. Я ось так легенько протираю пательню. Я знаю, що багато хто скаже, навіщо ти це робиш рушником, але я обожнюю рушники, я потім їх гарно при великій температурі перу, і бачите, тут не треба тобі мити, бо зараз ми тут будемо смажити ці наші пшеничники, і тому, власне, я просто рушником протер і все. Можливо, ну, все життя люди, мама мені забороняла це робити, але зараз я вже можу дозволити собі рушником протирати пательню. Все змішали. Тепер формуємо 9 гарних таких наших пшеничників. Так, мені потрібно 2 столові ложки борошна, щоб сформувати їх. Вони чимось схожі на сирники по формі. Якщо є бажання, можна додати ще яйце, але я роблю це раз без яйця. Бачите, я формую так само, як і, власне, сирники. По факту це щось дуже схоже до них. Хоп. Руки в борошно, ось так сюди. І ще борошно, і отак.
Формую і вже розігріваю пательню, трішки олії і буду смажити. Олія. І обсмажимо з двох сторін, а потім будемо далі їх ще допікати зі сметаною у духовці, тому що сметана дасть такий гарний-гарний післясмак. Так, ну все. Тепер перекладаємо форму і додамо трішки розбавленої сметани з водою. І запечемо ще хвилин 15. Ну, не запечемо, а дотушкуємо для гарного-гарного після смаку. Ось так. Вони будуть трішки і молочні, і поживні, і корисні. Ще хвилин 10-15 хай в духовці підготуються. Ну що, дістаємо. Оу. Ось такі гарненькі пшеничники у нас вийшли. Треба було робити їх більше, бо ці всі я з'їм дуже-дуже швидко, бо вони прекрасні.